Коло мами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.
Всім привіт! З вами я, мама Олена, і це смарт-проєкт «Коло мами». Ми продовжуємо знайомити вас із приватними навчальними закладами нашого міста. І сьогодні дізнаємось більше про школу нового формату VILLA School у місті Вінниця. Разом з нами заступниця директора з навчально-виховної роботи VILLA School Тетяна Королівська. Вітаю вас, пані Тетяно, у нашому колі.
Доброго дня, Олена.
Отож, найперше моє запитання, певне, як і усіх наших слухачів і глядачів, чому саме VILLA School? Звідки така назва? Що воно означає?
Ви знаєте, ми звикли до того, що в школі ми проводимо таку основну частину нашого життя. Це як будто ніби наш інший дім, другий. Е, І ми е, дійсно ходимо е, зранку до вечора, іноді перша, друга зміна, все змінюється. І вчителі наші другі батьки. І ми позиціонуємо себе як дійсно будинок, родинний затишок, тепло, тому що ми, окрім того, що педагоги, ми частини одної великої родини разом з батьками та нашими дітьми. Тому так, Вілла Скул, Вілла – це,
Тобто вілла. <laughs> Місце, де приємно, затишно і де можна навіть відпочити, так?
так, звісно, це безпосередньо так.
От, а чому, власне, виникла ідея створити таку приватну школу нового формату VILLA School у місті Вінниця? І коли вона вже відкрила двері для усіх охочих навчатися по-новому?
Ви знаєте, освіта державної школи, вона передбачає такі стандартні методи навчання і, в принципі, типовість навчальної програми. А сучасні діти, вони активні, вони непередбачувані, вони цікаві. І дійсно велика кількість дітей в одному колективі, коли їх тридцять і більше, не дає змогу вчителю дійсно дати якісні знання дитині. Тому ми вирішили, власники вирішили створити такий освітній креативний простір, де буде змога дітям якісно навчатися, мати гарний такий колектив щільний, який буде безпосередньо між собою комунікувати, дружити і навчатися.
І навчатися. Це важливо, що ще будете навчатися.
Так, ми відкрилися буквально нещодавно, тому що з першого вересня ми почали свою роботу активну. Так, і в нас перше вересня було таке нестандартне, тому що в нас не було типових лінійок, першого дзвоника. Ми провели цей день разом з дітками, з батьками, з вчителями поза межами школи, в такому активному русі.
Ну, по-новому, перше вересня, по-новому, новий формат, можна сказати, так?
Ми, звісно, звісно,
Так і було. А зараз я хочу запропонувати переглянути таку відеовізитівку VILLA School, а далі продовжимо нашу розмову. Добре?
так.
I don't have fear, I will survive. And I've been begging, begging myself, please don't close your eyes. I don't have tears, I cried it all. I heard a voice that's inside me, she says, please say what you want. And I've been begging you, begging you, please show me, please show me who I am. I'm begging you, begging you, please show me, please show me who I am. I'm begging you, begging you, please show me, please show me who I am. I'm begging you, begging you, but I have no fear for no, I have no fear for nobody, I have no fear for nobody, I have no fear for nobody, nobody now. I have no fear for nobody, I have no fear for nobody, I have no fear for nobody, nobody now. I'm staying here and I'm not lying, and I be beating the beating on my chest. I'm ready to fight.
Це смарт-проєкт «Коло мами», я мама Олена, і сьогодні ми говоримо про школу нового формату VILLA School у місті Вінниця. Разом з нами заступниця директора з навчально-виховної роботи VILLA School Тетяна Королівська. Пані Тетяно, щойно ми переглянули, ну, дещо побачили, як дітки навчаються, як вони відпочивають, в яких умовах. Ну, і це не може не вразити, не залишити, бай... не, нікого, певно, не залишає байдужим. Коли батьки приходять познайомитися з приміщенням, то їм, певно, усе подобається.
Так, дійсно, батьки іноді кажуть, що от, е, ще раз би потрапили в школу, так, тому що в нас так добре, в нас яскраво, світло, і головне, що всім подобається, дійсно.
Хотіла піти до школи. Мгм. А в чому ваша взагалі унікальність, як би ви могли е, охарактеризувати VILLA School? Це школа нового формату. В чому переваги навчання тут?
Ну, перш за все, це е, прекрасний якісний простір, це е, великі навчальні кабінети для невеликої кількості дітей, тобто в нас класи до дванадцяти дітей, щоб максимально кожен педагог міг відкрити інформацію і показати щось нове, креативне для дитини.
Так. Угу. Не перевантажені класи.
Звісно, в нас молодий креативний колектив педагогічний, в нас такі яскраві вчителі, які досить креативні, які мають багато нових ідей, і вони люблять свою роботу.
Люблять дітей?
І дітей, звісно, звісно, вони люблять свій предмет, вони його викладають якісно. Окрім того, в нас багато мультимедійних засобів навчання. Перш за все, так як зараз основна частина вінницьких шкіл працює лише офлайн, так, немає змоги навчатися он- онлайн, то в нас така змога є. У нас передбачено те, що дитина при будь-яких обставинах може підключитися до онлайн-навчання, до свого класу на будь-якому уроці. Тобто, от, можливо, посеред дня дитині стало зле, і вона залишила школу, ну і вдома вона може підключитись до будь-якого уроку і далі продовжувати освітній процес, звісно.
І це навчання буде якісним. От зазвичай, знаєте, якщо в класі йде навчання і тут хтось на онлайні, то не дуже добре чути тому, хто в онлайн форматі слухає. Він відволікається вже, чи вона.
А, так, так, ця проблема в нас вирішена, тому що, окрім того, що в нас є камери, в нас є ще до кожного, кожен вчитель може приєднати до себе мікрофончик, який такий е, маленький мультимедійний, і з ним е, мандрувати по всьому класу, і дитина, кожна дитина почує кожне слово, яке говорить так.
Угу. Ну, це важливо, це дуже важливо. Угу. А з якого класу по який можна навчатися у VILLA School?
В нас навчання за загальноосвітньою програмою, ліцензована школа з першого по одинадцятий клас. Поки що в нас дев'ять класів, і окремо в нас, звісно, є нульовий підготовчий клас, де діти мають змогу підготуватися до навчання у першому класі.
Угу.
В них там є своя система, своя програма, де вони навчаються і вже пробують себе в... Як, як, так, звісно, як учні.
В якості учнів школярів вже, так? Угу. Відчувається, але вони перебувають в тому ж самому приміщенні разом з учнями, так?
Вони комунікують з ними, співпрацюють, дружать, тому що в них є вільний час на перервах.
Угу.
Так, тому їм подобається. Найбільше їм подобається старшими дітьми комунікувати. От дев'ятий клас до них підходить, вони спілкуються між собою, восьмий, так, от вони дуже люблять старших дітей.
Ага. І з цими малюками, які ще <laughs> тільки в нульовому класі, так?
Так. Дійсно, я кажу, в нас як одна родина, і це, це відчувається, і це видно.
Угу.
І в нас діти такі активні, люблять один одного.
Угу. Ви дозволяєте бігати дітям на перерві? <laughs> Якщо у вас новий формат?
Боже, діти, діти активні, діти мають багато енергії, є багато місць, де діти можуть побігати.
Угу.
Є окремі релакс-зони, де діти можуть відпочити. В нас окремі є такі невеличкі кімнатки, де є багато пуфів, є настільні ігри, є килим, де можуть діти просто лягти і полежати, тому що їм хочеться релакснути, відпочити від уроків.
Угу. Угу. Це дуже важливо, що є такі місця відпочинку для дітей. А щодо, знов-таки повернемось до навчання, так? Які документи отримують випускники школи?
Випускники школи отримують атестат державного зразка, з яким вони можуть вступати до навчальних закладів. Окрім того, учні десятих-одинадцятих класів Окрім того, що вони активно готуються до З Н О, вони активно готуються до вступу до іноземних навчальних закладів, тому що ми плануємо інтеграцію і співпрацю з навчальними закладами Європи.
Угу. Угу, така гарна перспектива. Щодо іноземних мов, які іноземні мови вивчають учні VILLA School?
VILLA School за те, щоб ми вивчали мову. Окрім того, в нас поглиблене вивчення англійської мови.
Так.
Тобто в кожного класу кожного дня є англійська. Це п'ять разів на тиждень, сто відсотків.
Щоденно. Супер. Угу.
Вони кожного дня спілкуються з вчителем і відвідують уроки. Окрім того, в нас є позашкільні гуртки, speaking club, де вони вже безпосередньо поглиблено вивчають англійську мову.
Угу.
І е, в нас є ще е, урок польської мови, так, де діти можуть вивчати польську мову.
Чудово. Угу. Ви вже так почали говорити про гуртки. Для батьків це важливо, там розвиток дитини, яка перебуває в школі. Це так зручно, що безпосередньо у школі ще різні секції, курси, наприклад, які плануються чи які вже діють у школі.
Е, ну, насамперед, сьогодні, е, з першого вересня до нас прийшли діти з різних навчальних закладів.
Угу. І набір ще триває, можна доєднатися, так?
Так, так, обов'язково.
Угу.
З різни, з різним рівнем знань. Тому зараз ми налаштовані і працюємо над тим, щоб протестувати рівень знань дітей, скоригувати його і заповнити ті е, якісь моменти, які е, дитина впустила в минулому, минулому навчальному році або ще раніше. Потім у нас розпочинається гурткова діяльність, вона безпосередньо починається після четвертої години. Це і е, безпосередньо, як казала, про speaking club и, так, це профільні гуртки, тобто по профільних предметах, які цікавлять дітей.
Угу. Іноземна. Угу.
Можливо, хтось хоче поглиблено вивчати, це, будь ласка. Окрім того, в нас є бізнес-гурток, в нас є інтеграція з бізнес-школами і компаніями міста Вінниці.
Угу.
Тому викладати в цих бізнес-гуртках будуть спеціалісти з цих бізнес-шкіл, так, і допом...
Бізнесмени?
так, звісно, щоб, <laughs> так, щоб діти могли дійсно вивчати економіку і бути більш освіченими в цій сфері.
<laughs> І бізнесвумен?
Окрім того, зараз світ активно впроваджуються ай ті-технології, без них нікуди. В нас ай ті-гурток буде працювати в різних сфер. Це буде і окремо веб-дизайн гурток, де діти зможуть працювати з веб-дизайном, ну, тому що є багато напрямків в ай ті-технологіях. Окрім того, це і танцювальні гуртки, і музичні гуртки.
Угу. І про творчість ви не забули, так?
Музичні гуртки, так, малювання, студія малювання буде.
Угу.
І, звісно, спорт. І е, планується ще дуже багато гуртків. Ми готові до співпраці з батьками, ми будемо дивитися, які бажання є у діток наших, тому що ми спілкуємося з ними і нам важливо їхнє, їхні рішення, їхні враження і що вони полюбляють найбільше.
Угу. Це супер просто. Те вони і будуть вивчати, тим вони і будуть займатися. А взагалі щодо м, розпорядку у школі, з якої години діти в школі і до якої можуть перебувати?
VILLA School – це школа повного робочого дня. Ми працюємо з сьомої тридцять і до дев'ятнадцятої години.
Угу.
Багато батьків, вони зранку вже біжать на роботу, і дійсно іноді немає з ким залишити дитину, або батьки хвилюються, як діти доберуться до школи, за їхню безпеку. Так? Тому з сьомої тридцять у нас є черговий адміністратор, черговий вчитель, які чекають дітей, і в цей час, поки настане урок, вже займаються з дітками, або це якісь ігри, або це підготовка до уроків, це вже на вибір дітей та педагогів. О дев'ятій годині в нас розпочинається перший урок. Діти мають змогу йти на урок під такі в нас незвичайні дзвінки на уроки, незвичайні дзвінки на перерву.
Угу. Заінтригували, що за дзвінки у вас?
От, у нас ну, такі нові, новітні дзвінки, тому що дзвінки обов'язково приходьте, ми запрошуємо вас.
<laughs> Треба прийти послухати просто. Угу.
Кожного дня відкриті двері. Так і до сім, до сім, дев'ятнадцятої години в нас ем, школа відкрита, після шістнадцятої розпочинаються гуртки, е, гурткова робота, і до сімнадцятої діти е, працюють в школі. Якщо батьки бажають раніше забрати дитину, це, будь ласка, в будь-який момент ви повідомляєте класного керівника, щоб так адміністрація знала.
Угу.
Так.
Угу. Щодо безпеки перебування дитини у школі.
Ну, перш за все, з центра-, в центральному вході у нас е, сидить адміністратор, який безпосередньо е, слідкує за тим, щоб ніхто не виходив е, і не входив е, з е, території. І е, з іншого входу в нас є охорона, охоронець, який цілодобово є, який слідкує і за камерами, і за...
Угу. І камери відеоспостереження також працюють, так?
Так, на кожному поверсі є камери відеоспостереження для того, щоб контролювати, щоб діти дійсно ніде ніхто не вдарився, не впав і все поводили себе добре.
Угу. Угу. Щоб всім було добре. Ми живемо у воєнний такий час. Чи питання безпеки загальне, можна сказати, також важливо для батьків і питають, певно, про власне укриття. Чи маєте таке?
Так, звісно, в нас є власне укриття, досить гарне, просторе, і ми його кожного дня удосконалюємо і, думаю, з наступного тижня це вже будуть такі повноцінні класи, де діти під час навіть тривоги можуть продовжувати свій освітній процес.
Угу. Це чудово. Тобто не перериватимуться уроки, і діти просто спускатимуться в укриття, де продовжуватимуть а, своє навчання, вірно? Певно, ще одне питання, яким цікавляться особливо матусі, це харчування дітей. Яким воно є у VILLA School? Чи достатньо дітки харчуються, чи смачно їм?
От, освіта, наука – це завжди е, затрата енергії, виснаження, і діти люблять по- поїсти, звісно, їм потрібно заряджатися е, далі.
Так. Поїсти. Мгм.
В нас е, чудова кухня є, е, і е, нас харчують зараз м, е, з ресторації Тареля, груп, е, Дебі Груп. Е, Це е, чудова кухня, це кухарі просто, ну, настільки смачну надзвичайну їжу нам готують, тому що ми їмо три рази на день.
Мгм.
Е, Школа повного робочого дня, ми майже цілий день в школі, тому в нас є і сніданок, в нас є ситний такий великий обід, і е, підвечірок, де діти ще можуть е, перекусити.
Ну, це чудово, вони дуже люблять перекуси.
Дуже люблять перекуси, особливо старші класи. Дівчата дев'ятого, вони просто до кінця перерви вони не виходять з кухні, тому що от вони е, в їдальні посидять, посидять, все з'їдять, от, е, перекусити люблять.
Мгм. Цікаво, а, так, також на сайті, е, так, е, зазначається про такі м-, кулінарні майстер-класи, які проводитимуться. Що, що це має бути, розкажіть.
Так, окрема тема – це наші, е, наша кухня, тому що в нас оснач-, оснащена новітня кухня, е, де є багато приладдя для того, щоб діти навчалися куховарити.
Мгм.
Це буде окремий гурток, е, гурток кулінарні курси, де діти будуть навчатися, е, готувати ті чи інші, ем, страви.
Мгм. Страви?
Так, і це буде окремо для молодшої школи, тому що в них так трішки, е, інші бажання і, е, спроможності, і окремо для старшої школи. Це будуть, е, кулінарні майстер-класи, е, де ми будемо, е, разом з дітьми показувати якісь, е, новинки, як ми їх готуємо разом і, і так далі.
Ну, це супер. <clears throat> Дітки люблять готувати, а потім їсти те, що вони приготували. Це так смачно, правда ж? І, е, водночас можна, а, навчати дітей манерам, як поводитись за столом. Певно, ви це також плануєте робити.
Так, окремо в, е, в майстер-класах будуть, е, курси, е, етикету, де діти зможуть, е, вірно розставляти прибори, е, знати, як себе поводити за столом, е, в, в гостях і так далі.
О, угу. Ну, просто супер. І, е, я вже згадала, що маєте такий чудовий сайт, і також ви є в соцмережах. От більше інформації, де можна знайти?
Ну, звісно, в нас є с-, офіційна сторінка, е, але на офіційну сторінку, е, зараз більше користуються такими соціальними мережами, тому ми є і в Інстаграм, і в Фейсбук.
Угу.
Е, в нас є контакти Телеграму, е, Вайберу. І, звісно, ми відкрили свій Тік-Ток, де, е, звісно, ну, ми йдемо в ногу з часом, і новітні технології діти полюбляють це робити, в них є дуже, ну, безліч цікавих ідей, і от вони такі проактивні і хочуть вже, давайте, коли ми вже будемо щось нове знімати.
І TikTok у вас є. Угу.
От це на перерві, і вони вже біжать для того, щоб щось нове, нове створити.
Угу. Ну і на сайті також, е, вказана вартість навчання. Це питання, певно, ну, одне з найперших, яке запитують батьки, там харчування, безпека і вартість навчання. А Що загалом можете сказати про вартість? Там конкретно для кожного класу там різна вартість, так? Можна подивитися.
Е, Так, це різна вартість. Е, Вартість ви можете подивитися будь-хто на сайті, е, в наших соцмережах. Окрім того, в нас є спеціальні е, бонуси та знижки, діють для пільгових категорій, але це вже індивідуально розглядається.
Угу. Угу.
Ви можете кожного разу прийти до нас е, з сьомої до п'ятої години, з вами поспілкуються, вам покажуть е, е, всі наші приміщення, проведуть таку Така міні-екскурсія буде е, всією нашою будівлею, там дуже багато цікавих місць.
Прийти на екскурсію можна. Угу. Можна прийти з дитиною.
Звісно, це, ну, ді- дітям цікаво, дітям завжди цікаво.
Угу.
Те, що ви побачите, те, що ви е, собі придумаєте, це одне. Якщо дитина е, йде по класах, по коридору, і вона захоплена, вона хоче, е, це зовсім інша справа, звісно.
Отож, приходьте, так?
Так, ми щиро запрошуємо і віримо, що е, саме в нашій школі ви здобудете якісні знання.
Дякую за таку цікаву інформативну розмову. Нагадаю, сьогодні разом з нами була заступниця директора з навчально-виховної роботи VILLA School міста Вінниця Тетяна Королівська. Це смарт-проєкт «Коло мами». Я, мама Олена. Почуємось.
Коло мами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.